Детальніше в цьому просто зараз будемо розбиратися із ректором Національного університету біоресурсів і природокористування України, міністром освіти і науки України у 2005-2007 роках Станіслав Ніколаєнко долучається до ефіру телеканалу "Київ". Пане Станіславе, мої вітання, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Пане Станіславе, хочемо зараз обговорити з вами надчутливе питання для суспільства, і, зокрема, в Україні розуміємо, що зараз готують кардинальну реформу освіти. Є вже низка відповідних законопроєктів і ініціатив щодо цього, але судячи зі слів пана Федорова, якого ми щойно почули, то виходить, що університетам доведеться боротися за фінансування свого вищого навчального закладу, і вони фактично стануть небюджетними установами. Наскільки такий підхід на часі сьогодні, особливо в умовах війни, і як це може позначитись на освіті загалом?
Ну, ви знаєте, дуже добре, що наша влада турбується про освіту, зокрема про вищу освіту. Єдине, що я переконаний з великого свого депутатського досвіду, вже 10 ректором і міністром, треба, щоб був віце-прем'єр-міністр чистий по гуманітарній політиці, який би опікувався вихованням дітей, школою, спортом і так далі. Тому що дуже талановитий наш віце-прем'єр Федоров, ну він не займається освітою, він озвучує те, що йому кажуть його помічники. Справа в тому, от він каже, от вибори ректора як в УКУ, наглядової ради. Так Український католицький університет – це приватний виш. І засновники, відповідно, вклали гроші, то й вони й призначають. А в державних університетах обираються трудовими колективами. Це норма, яка відповідає Болонській угоді, європейській традиції. В Європі, в жодній країні світу, в Європі, в жодній країні ректора не призначає ніяка наглядова рада, тільки в приватних вишах. А обирає колектив. Це найбільш демократична форма, коли студенти пред'являють претензії, вимоги, викладачі, співробітники, громадськість. Тому я вважаю оце так. А що стосується конкуренції вишів за, скажімо, отримання коштів і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, ну, опять же, це коли коштів немає, то ніяка конкуренція не поможе. В Європі 2% внутрішнього валового продукту йде на вищу освіту. У нас війна, ми розуміємо, що немає. 2%, а в нас десь 0,4-0,5% від ВВП. Тому як ви їх не будете розподіляти, все одно коштів не буде вистачати. І, скажімо, перевід із бюджетних установ у просто отримувачі коштів бюджетних, це теж нічого не вирішить. Чому? Тому що ми зараз заробляємо кошти. Наш Національний університет біоресурсів і природокористування, він в трійку, п'ятірку університетів України входить. У нас спеціальний фонд, який ми заробляємо, це майже 700 мільйонів гривень до війни, ну зараз десь 400.
Тому просто люди не знають акценти правильні. Сьогодні потрібно підтримувати виші. А я бачу в реформах весь час намагання нас загнуздати, зашорити. Тому треба, щоб був діалог. Я закликаю віце-прем'єра Федорова, він шановний чоловік, дуже поважний, щоб він зустрівся, врешті-решт, хоч в одному-двох колективів і послухав нас. А ми йому дурного не порадимо. Ми йому будемо добрі поради давати з досвіду європейського і нашого.
Пане Станіславе, от ви кажете, спілкування та комунікація з Міністерством освіти безпосередньо. Як вона сьогодні відбувається? Так? Як от намагаються достукатись, так, до університетів і безпосередньо почути їхню позицію? Так? Наскільки ця комунікація сьогодні відбувається безпосередньо, аби впливати на те, щоб якість нашої освіти стала справді на високому рівні була?
Ну, в цілому я вважаю, що наш новий міністр Оксен Лісовий, він гарний чоловік і патріот України, і таке інше. Але я хочу сказати, що його команда, особливо яка опікується вищою освітою, да, вона все знає, їй ніякі комунікації не потрібні. Вони все знають і роблять так, як вважають за потрібне. Я навіть статтю був написав «Шлях павука чи шлях бджоли». Шлях павука, коли робить людина сама і опирається на свої знання, а шлях бджоли, коли вона враховує досвід багатьох людей. Так вони рухаються шляхом павука, понаписували проекти, затримали за них гроші, гранти і живуть собі в своєму світі. Але добре, зміни є. В понеділок буде зустріч ректорів, представників громадськості з міністром. Це він добрий крок робить. Будуть його і заступники. Я думаю, будемо комунікувати. Тому що сьогодні треба, щоб була стабільність. Розумієте, той грантовий підхід, про який пан Федоров говорив, це нестабільність. Так не може сьогодні університет жити. Сьогодні набрав студентів, є кошти, а на другий рік